Розглянемо нові питання, які з'явилися в офіційних тестах правил дорожнього руху України у вкладці «Нові запитання». Перше питання. У якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу? Відповідь: порушено регулювання фар. Далі, на світлових приладах використовуються розсіювачі, що не відповідають типу конкретного світлового приладу. І відсутні протитуманні фари. В даному випадку буде правильна відповідь відсутні протитуманні фари, оскільки протитуманні фари не передбачені в усіх транспортних засобах, в деяких вони можуть бути, в деяких можуть не бути. І протитуманні фари дозволяється власнику транспортного засобу самостійно встановити дані освітлювальні елементи. Тому відповідь номер три буде правильною. Далі, наступне. По проїзній частині мають право рухатись трамваї, автомобілі, мотоцикли та автобуси. Усі зазначені транспортні засоби. Хочу звернути увагу, що проїзна частина призначена для руху не всіх транспортних засобів, а лише тих, які, ті, які мають колеса, так би сказати, резинові колеса. Трамваї переміщаються по трамвайним коліям. Тому правильна відповідь буде, що проїзна частина призначена для автомобілів, мотоциклів та автобусів. Наступне питання. Чи можуть водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, відступати від вимог сигналів світлофора? Так, оперативні транспортні засоби, тобто це транспортні засоби, які увімкнені, на яких увімкнені проблискові маячки синього, червоного, зеленого кольорів. Дані транспортні засоби можуть відступати від виконання деяких дорожніх знаків, пунктів правил дорожнього руху, але не можуть відступати від сигналів регулювальника і правил проїзду залізничного переїзду. Тому від сигналів світлофора вони можуть відступати, але, звичайно, при під'їзді до перехрестя, де є світлофор, так само ці водії оперативних транспортних засобів мають бути уважними, стежити за дорожньою обстановкою, за діями інших учасників дорожнього руху, чи пропускають вони їх, чи зупиняються там, чи звільняють займану проїзну частину. Тому можуть відступати. Правильна відповідь – так. Наступне питання. Чи дозволено вам, як водію, перетнути суцільну лінію, що знаходиться праворуч від вас в умовах, зображених на малюнку? Суцільна лінія на даному малюнку з правої сторони позначає край проїзної частини.
яка прилягає до узбіччя, розділяє, так би сказати, узбіччя і проїзну частину. Транспортним засобам дозволяється заїжджати на узбіччя з метою зупинки або виконання стоянки в світлу пору доби. Рухатись по узбіччю транспортні засоби, ну, автомобілі, не можуть. Тому в даній ситуації можна перетнути для виконання зупинки або стоянки в світлу пору доби. В темну пору доби дозволяється виконати тільки зупинку. Так, тому дозволено. Наступне. В якому напрямку дозволено рухатись пішоходам по тротуару? Пішоходи можуть рухатись лише назустріч транспортним засобам. Пішоходи можуть рухатись лише в попутному напрямку транспортним засобам. Пішоходи можуть рухатись по тротуару в будь-якому напрямку. Головна умова – триматися при цьому якомога правіше. Так, звичайно, по тротуару піш... переміщаються лише пішоходи, ну і можуть особи, які мають якісь проблеми із здоров'ям, так би сказати, які переміщаються в інвалідних візочках. Інші учасники, там велосипедисти, не можуть переміщатися. При цьому пішоходи мають триматися правої сторони по тротуару. Тому правильна відповідь буде: пішоходи можуть рухатись по тротуару в будь-якому напрямку. Головна умова – триматися при цьому якомога правіше. І останнє нове питання. Чому ви, як водій, повинні дати дорогу трамваю в зазначеній ситуації? Трамвай завжди має перевагу, трамвай наближається по рівнозначній дорозі. Так, дивимося на малюнок і ми бачимо знак «Головна дорога». Під даним знаком немає відповідної таблички, яка буде показувати, що головна дорога кудись там повертає, чи направо, чи наліво. Тому головна дорога проходить прямо. І тому і трамвай, і транспортний засіб, автомобіль <clears throat> знаходяться на рівнозначних дорогах. Якщо трамвай і автомобіль знаходяться в рівнозначних умовах, то однозначно трамвай має перевагу. Тому на даній дорозі трамвай буде мати перевагу і він проїде першим. Правильна відповідь буде: трамвай завжди має перевагу. Вибачаюсь, трамвай наближається по рівнозначній дорозі. Ось це буде правильна відповідь. І якщо вам було корисно дане відео, підпишіться, будь ласка, на канал, підпишіться на, на різні соцмережі, які є в описі під даним відео і в шапці профілю. Поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую всім за увагу. Гарного дня!